Вівторок, одинадцяте листопада, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Врятували з висоти у Чернівцях шестирічна дитина вилізла на підвіконня. Опалювальний сезон під час блекаутів. Чи готове комунальне підприємство до випробувань? Чернівецька міська рада відзначила молодих науковців. Буковина у жалобі. Сьогодні, одинадцятого листопада, в останній шлях провели двох військовослужбовців, які стали на захист України від російських окупантів. Зі старшим лейтенантом Олександром Лисенком попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях, а солдату Петру Сидоряку віддали шану у Старому Вовчинці. Вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Врятували дитину з висоти. десятого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення від перехожих, які помітили дівчинку, що сиділа на підвіконні житлового будинку на рівні другого поверху. Рятувальники, прибувши на місце події, з'ясували, що шестирічна дівчинка, перебуваючи без нагляду дорослих, самостійно відчинила вікно та вилізла на підвіконня. За допомогою висувної драбини дитину зняли з висоти та передали матері. Рятувальники закликають дорослих стежити за дозвіллям дітей, особливо під час вимкнення електропостачання. Адже навіть коротка мить неуважності може призвести до трагедії. Малі котельні забезпечені генераторами, а великі працюватимуть за допомогою когенераційних установок. Чернівці теплокомуненерго має детальний план дій на випадок тривалих відключень електроенергії. Втім, поки що використовувати альтернативні джерела не планують, адже погода дозволяє перечекати відключення. Опалювальний сезон у Чернівцях офіційно розпочали четвертого листопада. Вже наступного дня всі котельні запустили в роботу. Мова йде про чотири великі і вісімдесят шість малих котелень.
Як зазвичай, процес отримання теплової енергії для споживачів – це є певний процес і є певна затримка. Ну, чому вона трапляється? Це те, що тепло подається поступово. Тобто це більше стосується управлінських компаній. Ми подали повністю тепло, теплоносій до всіх житлових будинків. Але враховуючи складнощі, ну, з кадрами, десь управлінські компанії не були готові. Тому деякі будинки певний час залишалися і навіть зараз залишаються без теплової енергії.
Нині підприємство має близько сотні звернень щодо неякісного теплопостачання, переважно через проблеми у внутрішньобудинкових мережах, за які відповідають керівники будинків.
Якщо буває в будинку один стояк гріє, другий не гріє. В одному під'їзді тепло, в другому під'їзді прохолодно. Це в першу чергу мешканці повинні зрозуміти, що потрібно звернутися до управлінських компаній.
До нас, як до підприємства «Теплокомуненерго», ми закликаємо, навіть просимо звертатися тоді, коли вже мешканці побачили, десь є витоки на зовнішніх мережах, десь парує з якоїсь колодязя, тобто тоді це вже виключне питання теплопостачання вже нашого підприємства.
На магістральних мережах за тиждень роботи котелень жодних поривів не фіксували. Цьому посприяла вчасна підготовка комунальників у літній період. Між тим, нині підприємство готується до тривалих відключень електроенергії.
Є котельні, які нам не відключають електричну енергію, а є такі, які відключають. Тобто не відключаються там крупні наші об'єкти, які у нас підпадають під ту категорію, які, ну, ми розуміємо, що наразі не відключають, але якщо буде якась ситуація якась гірша, то вони можуть бути відключені. Більшість об'єктів, це майже вісімдесят шість, це мілкі котельні, які є у нас в графіку планових відключень, які постійно відключаються.
Під час відключень теплопостачання Чернівці теплокомуненерго намагається мінімізувати незручності для мешканців.
Ми на тих об'єктах, які відключаються, прийняли рішення підняти температуру для того, щоб з цих котелень компенсувати от той період, коли котельня зупинена. Тобто в цей період, коли вона працює, вона працює на більш високих параметрах, ніж повинна працювати. Для того, щоб мешканці максимально відчували комфорт і максимально не відчували оцих перепадів, коли котельня зупинена.
Під час тривалих відключень світла великі котельні обслуговуватимуть когенераційні установки, а всі малі забезпечені генераторами.
Ми поки не запускаємо генератори, тому що на вулиці плюс десять-одинадцять градусів, то, звісно, це недоцільно. Але в подальшому при пониженні температур ми будемо їх включати. У нас розроблений певний алгоритм, у нас є за кожним об'єктом закріплена відповідна фахова людина, яка буде вже на випадок вже блекаутів або пониження температур, будемо включати ці генератори.
За словами Олександра Корчунова, підприємство забезпечене необхідним паливом.
На випадок блекауту на протязі там двох, півтори-двох годин всі генератори будуть запущені. Зрозуміло, що генератор він не може працювати двадцять чотири години на добу. В разі планових відключень і понижених температурах ми будемо запускати генератори. Якщо ж ми говоримо про блекаут, то тоді вже будемо запускати генератор тільки на підтримку мережі, щоб не було е- ну, перемерзання теплових мереж.
За паливо чи роботу генераторів з мешканців додаткової оплати не стягуватимуть. Усі витрати бере на себе підприємство. У разі критичної потреби паливо закуповуватиме міська рада з резервного фонду. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На Буковині від початку року за допомогою від сказу звернулася майже тисяча людей. З них двадцять чотири випадки – це напад диких тварин, а дев'ятсот сорок – укуси або ослинення свійськими, зокрема собаками та котами. За даними Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, зафіксовано два випадки, коли людей покусали коти, у яких лабораторно підтверджено сказ. Профілактичні щеплення призначено п'ятсот шістдесяти особам, серед них сто сімдесят дев'ять дітей. Фахівці принагідно пояснюють, сказ – це смертельне захворювання, яке неможливо вилікувати після появи симптомів. Єдиний спосіб урятувати життя – негайно звернутися до лікаря після укусу та пройти повний курс вакцинації. Молоді вчені – це ті, хто вміє по-новому подивитися на звичні речі та шукати нестандартні рішення. У Чернівцях відзначили юнаків, які вже роблять свої перші кроки в науці. Як це було, побачимо далі у сюжеті.
До Всесвітнього дня науки у Чернівцях відзначили молодих науковців. Іменні стипендії від міської ради отримав двадцять один дослідник. Серед нагороджених – фізики, інженери, медики та освітяни.
Надзвичайно приємно, що заохочують і підтримують науковців в нашій Чернівецькій територіальній громаді. Це дуже приємно, адже незважаючи на всі події, які трапляються в країні, все одно наука – це те, що буде рухати нашу перемогу, буде допомагати нам і сприяти найкращому, напевно, що можна тільки побажати людям, які прагнуть змінювати цей світ.
Кожен лауреат отримав грошову винагороду десять тисяч гривень. Проте самі науковці підкреслюють, головне не гроші, а визнання їхньої праці.
Без сумніву, вони мотивують, бо, власне, науковці не є заможною, так сказати, частиною суспільства, того це є актуальним фактором. Але людина має бути мотивована ще своїми якимось власними пориваннями і поглядами для того, щоб бути корисним усім і суспільству.
Науковці наголошують, будь-яка підтримка має велике значення. Вона допомагає молодим дослідникам залишатися в Україні, розвивати свої ідеї та зміцнювати науковий потенціал громади.
Взагалі дуже приємно, що про нас пам'ятають, нас поважають <laughs> і таким чином про нас не забувають. Звичайно, наука наша розвивається, попри все, попри те, що у нас зараз війна триває, але ми стараємося її підтримувати як можемо.
Малими кроками, але впевнено, Чернівці будують середовище, де молоді науковці можуть розвивати свої ідеї та робити внесок у розвиток міста, країни та науки загалом. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Перемога України на світовому рівні. Чернівчани повернулися з чемпіонату світу з панкратіону та греплінгу з медалями. Українська збірна стала найкращою серед учасників із понад двадцяти країн. Скільки нагород привезли буковинці та як проходили змагання – далі у сюжеті.
Вісім буковинців повернулися з нагородами, які отримали на чемпіонаті світу з панкратіону та греплінгу. Змагання пройшли з першого по четверте листопада у грецькому місті Лутракі. Україну представляли понад сімдесят спортсменів, серед них дванадцять із Чернівців.
Чернівці представило велику збірну. У нас є двоє чемпіонів світу по греплінгу в нашому клубі. Так само є чемпіон світу по греплінгу з іншого клубу. В загальному Чернівці мають двох чемпіонів та одного двократного чемпіона Романа Шостака. В загальному чемпіона це Цимко Лев, Ю двадцять категорія вісімдесят чотири кілограма. Чемпіоном став Пержан Андрій.
Змагання з греплінгу проходили у двох номінаціях – гі та ноугі. У підсумку збірна України виборола перше командне місце серед більш ніж двадцяти країн-учасниць.
Так як це мої перші змагання такого рівня, тобто перший чемпіонат світу, це дуже приємно, так як дуже довго йшла до цього, довго тренувалася, шість разів на тиждень, а в неділю просто кардіо робила, дуже хотіла перемогти і здобула третє місце.
З першого по четверте листопада у Греції у місті Лутракі проходив чемпіонат світу з греплінгу, де я взяв третє місце. Змагання були дуже важкі.
Греплінг – це змішане бойове мистецтво, яке поєднує техніки дзюдо, самбо та бразильського джиу-джитсу. Тут важлива не лише фізична сила, а насамперед стратегія, точність і контроль над емоціями.
Саме в той момент, коли ти вже виходиш на килим, ти стаєш хоча б одною ногою туди, в тебе відключається все, ти не чуєш ніякі гул, трибун чи ще щось, ти сфокусований тільки на голосі тренера і на свистку від рефері. Тобто ти, ну, треба просто виключити фокус і включити фокус саме на голосі тренера, слухати його підказки і на свистку, щоб вчасно зупинитися і не поступитися. Також треба сконцентруватися просто саме на тому, що ти відпрацьовував багато разів. Треба щось пробувати саме нове, треба брати те, що в чому ти впевнений.
Серед тих, хто посів перше місце у змаганнях з греплінгу – Роман Шостак і Лев Цимко. То які країни ти переміг?
Франція, Казахстан, Греція, м, нейтральний також прапор.
Нейтральний – це Росія.
Так, так.
Чи була в тебе така мета перемогти країну-агресора?
Ну, в принципі, була мета перемогти, дійти до фіналу і забрати золото, тому був налаштований на всі.
Звісно, потрібно виграти країну-агресора любою ціною.
Але і також треба в будь-якому випадку стати на п'єдестал, хто би то не був, які б не були емоції та які б не були переживання. Почуття дуже, дуже круті, дуже велика гордість за себе, за свій край, за свою країну, свою сім'ю. Е, також е, дуже радий сам по собі, що зміг перемогти, хоча опонент був явно вищий і більшої ваги. Але мені це не заважило.
Ця перемога має особливе значення не лише для спортсменів, а й для всієї країни, адже виборюючи золото у поєдинках із росіянами, ми ще раз доводимо свою силу та непереможність.
Звичайно, налаштування на спортсменів з країни-агресора – це дуже, дуже тривожно, з великими переживаннями проходить, тому що багато дітей, наших вихованців, їхні батьки воюють, деякі батьки, на превеликий жаль, вже загинули, тому ми всі розуміємо відповідальність, яка перед нами лежить. Тому, звичайно, налаштовуємося як на останню сутичку, завжди виходимо тільки на перемогу, ніколи не даємо слабінку. І результат показав те, що ми можемо перемагати, як наші хлопці-воїни перемагають на Сході.
З чемпіонату світу із призовими місцями також повертаються буковинські панкратіоністи. Вітаємо наших спортсменів із перемогами і бажаємо не зупинятися на досягнутому. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.